Представляємо вам новинку від CARRELLO – універсальне автокрісло Genesis, яке відповідає стандарту iSize. Обладнано захистом від бічних ударів. Також є додатковий захист, який кріпиться зі сторони дверей автомобіля. Система ISOFIX. В комплекті є направляючі для легшого встановлення ISOFIX. Має поворот на 360 градусів. Для додаткової безпеки автокрісло оснащено якорним ременем Top-Teaser, який має звукові ефекти при розстібанні. Директива ECE R129 передбачає обов'язкове перевезення дітей до 15 місяців проти ходу руху. Кут нахилу 137 градусів. П'ятиточкові ремені безпеки, які мають кнопку зі звуковим ефектом при розстібанні. Ремені дуже легко регулюються за допомогою кнопки для більшого комфорту дитини. Автокрісло має гіпоалергенну тканину з використанням Memory Foam. Підголівник відстібається. Накладочка має дуже гарну форму для новонароджених діток. А від 15 місяців перевезення діток по ходу руху. Підголівник регулюється, а також в такому положенні регулюється спинка. Genesis – надійне та безпечне автокрісло для вашої дитини.